Що ж, планувати весілля в Китаї виявилось досить непростою задачею. Ми з моїм чоловіком разом вже 10 років, 6 з яких проживаємо в Китаї, і 5 років назад він зробив пропозицію. І всі ці 5 років ми намагалися одружитися, але в нас не виходило через різні причини. Але здається, це тому, що всі ці 5 років доля готувала для нашого весілля ідеальну дату. А 10 жовтня 2015 року ми почали зустрічатися. Рівно через 5 років, 10 жовтня, коханий зробив мені пропозицію. І сталося так, що в нас не виходило одружитися. І коли ми все ж вирішили спробувати ще раз, ми зрозуміли, що в цьому році на нас чекає ідеальна дата 10.10.2025 року на 10-ту річницю наших стосунків. Саме в цю дату ми одружилися, і тепер це наша така особлива дата, в яку кожні 5 років відбувається якийсь новий етап наших стосунків. Одружившись онлайн через додаток Дія, ми вирішили влаштувати собі романтичні вихідні у дуже затишному місті. Святкувати весілля ми плануємо трохи пізніше, і з цим все теж не так просто. Але про весілля і підготовку буде окреме відео, де я розкажу про всі складнощі організації весілля в іншій країні. А сьогоднішній фільм присвячений нашій невеличкій романтичній подорожі, тому бажаю вам приємного перегляду. Проїхавши всього 65 кілометрів від дому, все ж ми опинилися в сусідній провінції, в просто ідеальному місці для відпочинку. Та ще й безлюдному та дуже тихому, бо після свят всі роз'їхались плідно працювати. Ми дуже довго шукали вхід на територію готелю, але нас оточувала така краса, що ми були і не проти трохи погуляти.
Ми тут заселилися в дуже затишний номер. Зараз покажу. Тут просто неймовірна атмосфера і дуже класна своя приватна територія. Будиночок невеликий, але просто подивіться, який він затишний. А ще в нас тут є класний приватний двір, і для відпочинку з собакою ну просто ідеально. А далі ми пішли гуляти, досліджувати територію, і я думаю, що мої коментарі щодо краси навколо точно вам не потрібні, бо я навіть не знаю, що сказати, тому просто насолоджуйтесь кадрами прекрасної китайської осені. Якщо чесно, я не очікувала, що, ставши чоловіком та дружиною через 10 років стосунків, між нами щось глобально зміниться. Але ці вихідні були дуже особливими. Новий сімейний статус подарував нам нові класні емоції, нову близькість та взагалі нові відчуття один від одного. Ми не могли перестати розмовляти, обійматись і посміхатись. І взагалі це продовжується і зараз, майже через місяць після одруження. Ну і, звичайно, романтичний відпочинок лише вдвох дуже на це вплинув. І взагалі я всім парам дуже рекомендую влаштовувати собі романтичні подорожі, бо, переживаючи разом новий цікавий досвід, ви оновлюєте стосунки, романтику і близькість між вами. Наступного дня в нас була надважлива задача, а саме влаштувати невелику весільну фотосесію та зняти відео, де наречений вперше зустрічає наречену у весільній сукні. Святкування нашого весілля під загрозою, про це я казала ще на початку відео, але детальніше розповім в наступних відео.
Але щоб не втратити можливість виглядати на весільних фото дійсно щасливими і щоб ці фото були ненаграними і живими, ми все ж вирішили зробити декілька фотографій та відео на випадок, якщо наше весілля відміниться і в нас хоча б залишаться фотографії живі та справжні у тому самому романтичному настрої весільного дня. Але, звісно, показати я вам ці фото не можу, бо ми ще сподіваємося, що в нас буде весілля і наші гості не мають бачити наші образи. Тому покажу вам далі, як проходив наш другий день відпочинку. Перед фотосесією ми ходили в місцевий ресторанчик на традиційний китайський сніданок. Виглядає він приблизно ось так. Але найцікавіше, що в цьому закладі інтер'єр був виконаний в якомусь традиційному українському стилі. Може, мені одній так здалося, але подивіться на фон позаду нас. А після фотосесії ми пішли знову гуляти і досліджувати територію, бо цей парк просто величезний і в ньому ще дуже багато всього, на що можна подивитися, де можна погуляти, тому беру вас з собою. На жаль, через те, що зараз не сезон, багато локацій в парку були зачинені, але навіть просто погуляти по такому місцю – це вже велике задоволення. До речі, на багатьох кадрах ви могли бачити ось цей величезний водоспад, і я хочу розказати вам про нього дещо цікаве. Зазвичай цей водоспад набагато менш активний, і вода в ньому яскраво бірюзового кольору. І коли водоспад спокійний, туристів навіть катають на ось таких гарних атмосферних човниках по цим струмкам, прямо підвозячи під водоспад, і виглядає це все неймовірно гарно. На жаль, ми потрапили сюди у період дуже сильних дощів, тому водоспад зараз такий активний і змиває просто все, що бачить перед собою. Тому навіть половина парку була закрита, бо водоспад просто змив навіть туристичні доріжки, і туди не можна було ходити. Але просто подивіться на цю велич. І все одно я впевнена, що нам дуже пощастило, бо побачити ось цю стихію власними очима і ще й так близько, це неймовірно гарно, але й водночас страшно, бо коли ти бачиш, з якою швидкістю і силою виривається вода, стає навіть трохи моторошно.
І так ми змогли підійти настільки близько, бо це Китай, тут все для людей, все для туристів, і навіть у дуже важкодоступних місцях завжди є якісь туристичні доріжки, оглядові майданчики. Все зроблено для того, щоб люди могли насолодитися природою і красою якомога ближче. Ми ходили дуже багато і дуже заморились, але наш чотирилапий спортсмен просто біг поперед нас навіть по ось таким сходам, і ми були в шоці, звідки в нього стільки енергії. Але взагалі ми дуже щасливі, що взяли його з собою, бо нам дуже подобається дивитися на те, як він радіє тому, що може гуляти з нами по новим цікавим місцям і класно проводити час разом. Повертаючись назад до готелю, ми зупинились для того, щоб погодувати ось цих неймовірно милих тваринок. І наша собака був просто в шоці, бо він ніколи не бачив таких тварин, і нам було дуже смішно з його реакції. А ми класно провели час в компанії таких милих створінь. Повернувшись у номер дуже замореними, ми замовили їжу і, поки її чекали, вирішили трохи прикрасити наш двір, щоб створити таку більш святкову атмосферу. А ось ці гірлянди потрібні для того, щоб ввечері зробити ще весільні фотки у ретро-стилі з такими прикольними ліхтарями на задньому фоні. Тут я намагалася влягтися на цей гамак, але, як ви розумієте, по цьому <laughs> відео по вигляду він набагато кращий, ніж по зручності. Тут до нас нарешті приїхала їжа, і просто подивіться, в якій атмосфері ми обідали. Буквально прямо за нашим будиночком шумить величезний водоспад. Навколо ні душі, ми просто слухаємо спів пташок і хоч і в дуже невеличкому, але затишному сімейному колі сидимо і насолоджуємося китайською їжею і просто кайфуємо від цього моменту. Після вчорашнього обіду ми просто вирішили насолоджуватися часом в цьому прекрасному місці. Валялися на ліжку, обіймалися з песиком, ходили ще гуляли по території і просто максимально розслаблялися, тому я вже нічого не знімала. А це вже ранок нашого третього дня тут, і, на жаль, сьогодні ми вже повертаємось додому. Тут я намагаюсь привести себе в порядок і зараз піду вже збирати валізи.
Вигляд з ванної кімнати.
І щоб ще продовжити собі відчуття ось цього свята, на ніч я собі зробила ось таку цікаву укладку, для того, щоб зранку в мене була хоч якась більш-менш гарна зачіска. Але знаючи моє волосся, на дворі дуже висока вологість, і воно вирівняється буквально через 10 хвилин. Але я намагалась. Ми навіть встигли потрапити на сніданок і вже відправились додому. Додому ми добирались дуже цікавим шляхом і дуже стресовим, тому я навіть не встигла нічого зняти, але і не буду псувати стресовою історією такий прекрасний фільм про наші вихідні. І я дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео, що вам було цікаво і що вам було так само гарно, як і нам в ці вихідні. І я буду дуже рада вашій підтримці у вигляді сердечка під відео. Також залиште якийсь коментар, можете запитати щось на тему Китаю, подорожів. Мені буде дуже цікаво з вами поспілкуватися. І до зустрічі в нових відео!